Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І ми продовжуємо знайомитися з черговими героями зі всесвіту Unmatched, з нової коробки, яка, я дуже сподіваюся, буде скоро локалізована. І це коробка з черепашками-ніндзями. Черепашками ніндзя. О, ніндзями, які там ніндзями? Черепашки ніндзя. І ми вже познайомилися з трьома черепашками. Ми познайомилися з Донателло, з Леонардо, познайомилися з <laughs> дуже фановим і рандомним Мікеланджело. І настав час знайомитися з останньою черепашкою. Це в нас, не скажу хто. Я думаю, що хто знайомий з цим всесвітом, здогадався. Але перед тим, як ми будемо продовжувати, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо ви цього досі не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Дуже цікаво буде подивитися ваші враження від того, що я наговорю, можливо, ваші враження від того, що ви грали вже за Рафаеля. Це дуже важливо для мене і дуже цікаво, тому дякую тим, хто вже ділився коментарями про попередніх черепашок. Мені було дуже цікаво почитати. Я думаю, не тільки мені. Ну і обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше, те, що ми можемо робити. Ну і долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсором нашого каналу, отримайте додаткові плюшки від спонсорства на YouTube, я маю на увазі. Ну і наливайте собі келих кави, чаю, беріть обов'язково шматок піци, бо ми ж про черепашок все ж таки. І будемо занурюватися в знайомство з Рафаелем. І що в нас є? Рафаель. Це боєць ближнього бою, 17 одиниць життя. Йому допомагає Casy Джонс, 8 одиниць життя, і він боєць дальнього бою. Переміщення на 2 і спалахи гніву як основна властивість Рафаеля. У кожен ваш хід після першої поразки в бою ви здобуваєте одну дію. І це знову нам натякає на певні комбінації, які присутні в тій чи іншій мірі у всіх черепашок. Але найбільше їх було в Мікеланджело, але будемо дивитися і на Рафаеля. Що ми бачимо? Ну, по-перше, неймовірна кількість здоров'я. 25 здоров'я на двох – це круто. Об'єктивно, це дуже високий показник. Далі. Помічник далекобійний. Ми пам'ятаємо, у Мікеланджело теж Ейпріл далекобійна, але вона досить специфічна. Її атаки на нулік або універсальними картами там на 3. Атакувати гіпотетично можна, але, скоріш за все, ви захочете їх хоча б якийсь захист себе мати і використовувати їх захист. А тут виходить так, що тут є повноцінний далекобійний помічник. Забігаючи наперед, дійсно дуже непоганий далекобійний помічник. Ну і те, що кидається в око, особливе вміння, це те, що ми можемо здобувати одну дію, а можемо і не здобувати.
Але ми точно захочемо, скоріш за все, здобувати, і тому можемо сказати, що Рафаель частіше за все буде робити 3 дії замість двох в свій хід, і це дуже непогано. Мені здається, що Рафаель один з, ну, таких, з найпотужніших тут черепах. І давайте в підтвердження моїх слів, знову ж таки, я не грав ще жодним, це виключно мої думки після того, як я ознайомився з колодами цих черепашок. Але тепер давайте ближче до справи, спробую пояснити свою думку, чому я так думаю. Ну, традиційно ми будемо занурюватися в колоду. В колоді у Рафаеля традиційних 30 карт, з них 12 унікальних і 6 карт, які буде грати, які може зіграти тільки помічник. І дивіться, насправді ситуація наступна, що у всіх інших черепах це 5, тут 6. І це насправді і непогано, тому що Casy дуже непоганий помічник, і ми точно захочемо ним повноцінно грати, ми не захочемо його втрачати на початку гри і таке інше. Тому це, в принципі, дуже непогано, що 6 карт, які може розігрувати Casy. Але з іншого боку, якщо в нас його вб'ють, то 6 карт можуть захламляти нам руку. Тому звертайте на це увагу. Добре, давайте починаємо традиційно з універсальних карт. Їх 13 штук в колоді, 5 типів. І перше — це знову зламав щось. Це універсальна карта на 2, підсиленням на 1, таких карти 3. Властивість наступна. Негайно скасуйте всі ефекти під час бою та після бою карти суперника. Після бою, якщо таким способом не було скасовані жодні ефекти, завдайте 2 поранення суміжному ворожому бійцеві. Суміжному ворожому бійцеві. Насправді, це знову варіація каверзи в черепашому варіанті. І ця каверза, в принципі, мені здається, дуже непогана. Чому? Тому що вона скасовує під час бою те, що блокує більшість ультимативних карт інших персонажей. Тому що, наприклад, я не знаю, там той самий Джекіл і Гайд, або той самий Дракула, або там хто завгодно, в кого є там великі потенційні атаки через властивість під час бою. Це буде скасовувати. І якщо ми, наприклад, влучили в щось, що не має ефекту, або ми не скасували жодного ефекту, наприклад, там щось було, там, не знаю, там, негайно там, чи ще щось, то ми ще й можемо завдати два поранення суміжному бійцеві, але суміжному. Тобто, якщо вас атакують здалеку, це вже не буде працювати, майте це на увазі. В принципі, непогана каверза. Мені здається, що у Рафаеля з каверзою більш-менш.
Наступна в нас карта універсальна — це Невблаганний. Універсальна карта на 3, може зіграти будь-хто. Підсилення на 1 і такі карти 2. Після бою затасуйте цю карту в вашу колоду, потім візьміть одну карту. Традиційна карта на повернення в вашу колоду. Є у всіх черепашок щось на повернення, і, відповідно, Рафаель не відстає від своїх друзів і має теж на повернення. Тобто це в нас є невблаганний, який буде дозволяти нам захищатися здебільшого, хоча, може, і в атаку буде зіграна. Ось, і брати ще додатково одну карту замість цієї карти. Дуже непогана карта, мені подобається. Давайте рухатися далі. І наступна в нас універсальна карта — це Саї. Саї. Да, Саї. Це універсальна карта, яку може зіграти тільки Рафаель, значення на 4, підсилення на 2, дві такі карти, ніяких властивостей. Просто універсальна четвірка. Неочікувано, але, в принципі, непогано. Мені здається, що у Рафаеля це непогано. Але вона буде нам точно потрібна або для захисту, або для добивання. Тому що ми не пам'ятаємо властивість нашого Рафаеля, що нам потрібно все ж таки десь програвати в бою. Атака на 4, скоріш за все, нам не дозволить програти в бою. І тому нам вона буде потрібна трошки більше для добивання. Добре. Рухаємося далі до наступної універсальної карти, і це час розплати. Універсальна карта на 2 може зіграти будь-хто. Підсилення на 1, 3 такі карти, і під час бою, якщо ви програли бій у цей хід, значення цієї карти дорівнює 5. Тобто, дивіться, якщо ми до цього вже атакували і програли бій, то тоді ця карта стає п'ятіркою. Вона може стати і в захист п'ятіркою. Ні, в захист вона не може. Це в захист вона стане, якщо нас атакували цей хід, і ми пропустили якийсь удар, і тоді вона може стати другою картою на захист п'ятірку. Або якщо ми хочемо атакувати, і вона теж може стати п'ятіркою, якщо ми перший провалили. Тобто ця карта, скоріш за все, не буде гратися ані в оборону першою, ані в захист першою. І тому майте на увазі, що якщо ви граєте проти Рафаеля, то друга чи там карта після того, як програв бій Рафаель, може полетіти саме час розплати або в атаку п'ятірка, або в захист п'ятірка. Тому дуже, дуже непогана карта, мені здається, класна. Враховуючи взагалі саму ідею механіки гри за Рафаеля. І враховуючи те, що її може зіграти і Casy. А він може бити дуже боляче і завдяки цій карті в тому числі.
Добре, і тепер у нас залишилося тільки один тип універсальної карти, який є в нашій колоді, це хльосткий удар. І це карта універсальна на 2, яку може зіграти тільки Casy. Підсилення на 2, таких карти 3 в колоді. І ключова історія, що під час бою, якщо Casy суміжний з ворожим бійцем, що бере участь у бою, то значення цієї карти дорівнює 6. 6! Не 5, як попередня, а 6. Але для цього він має бути поряд. Пам'ятаємо, він далекобійний боєць. Але якщо він знаходиться поряд, ця атака на 6. Це щось повертає нас до мисливця Червоної шапочки. Привіт-привіт, мисливець. Ось, але теж, ну, але своєрідне, тобто там це було в атаку, тут це може бути і в захист шістка. Ну, для чого захищатися на 6? Для Casy це ще питання. Ось, але от атакувати на шістку це прям дуже смачно. Хоча інколи, можливо, захочеться і захищати його, якщо будуть сильно на ньому фокусуватися. Добре, це в нас були універсальні карти, і тепер давайте переходити до карт захисту. І карт захисту в колоді у Рафаеля всього лише дві. Тобто всі універсальні, які ми тільки що проходили, це і будуть наші останніми картами на захист. Тому що, які в нас дві карти, я думаю, ви і так вже здогадалися, це герої в панцирях. Це карта, яка є в кожного з черепашок. Її може зіграти Рафаель, значення захисту на 5, підсилення на 2, таких карти 2 в колоді, жодного ефекту. Просто потужний захист. Ну, все ж таки, панцир дає дуже непоганий захист. І все. На цьому всі карти захисту у нас закінчилися. Тому, як я вже казав, ми будемо, скоріш за все, використовувати наші універсальні карти для того, щоб захищати. Але ж Рафаель це не про захист, Рафаель це про атаку. І ми пам'ятаємо, що його властивість, що якщо була невдала атака, то ми здобуваємо ще одну дію, тобто він буде комбити в атаках. І давайте переходити до карт атаки. Їх 13 в колоді, 5 типів, і перша з них це сила черепах. Я думаю, що ви вже настільки знайомі з цією картою, тому що вона є у кожної черепахи. Ну, давайте ще раз проговорю. Карта, яку може зіграти тільки Рафаель, атака на 3, підсилення на 3, такі карти 2, і під час бою ви можете поліпшити цю карту. Це потенційна сімка, тому що в нього є підсилення на 4, які він може додати і, відповідно, зробити сімкою або шісткою, якщо не буде карти з підсиленням на 4. Тобто потужна атака є у кожної черепахи. Рухаємося далі. І наступна карта на атаку – це «Зробімо це».
І нарешті ми бачимо карту атаки зі значенням 1, якою може атакувати тільки Рафаель, підсилення на 3. Такі карти 3 в колоді. І після бою візьміть одну карту. Якщо ви виграли бій, натомість візьміть дві карти. Це виглядає як перегрупування насправді, але перегрупування в нас завжди було універсальною фіолетовою картою, а тут вона в атаку. І це не просто так. Це реальне перегрупування в атаку. І це не просто так. Чому? Тому що саме завдяки цій карті Рафаель буде тригерити свою властивість. Він буде тригерити майже завжди свою властивість з точки зору того, що буде отримувати додаткову дію. А якщо суперник здогадається, mind game в нього спрацює, він здогадається, що його атакують, зробімо це, окей, Рафаель отримує дві карти, а добор йому завжди приємний. Чому? Тому що він буде за рахунок того, що він додаткові дії отримує, він, скоріш за все, захоче ці додаткову дію реалізовувати в атаку. А для цього потрібно мати карти. Тому карта, мені здається, прям супер класна. І не знаю, я прям... Мені дуже подобається, що цю настільки переосмислили перегрупування у колоді в Рафаеля. Прикольно, класно. Щоб ви не грали її в захист, щоб ви її завжди грали тільки в атаку. Класно, мені подобається. Далі. Наступна карта на атаку в нас контроль натовпу. І це карта, яку може зіграти будь-хто. Значення на 2, підсилення на 1. Таких карти 3. І після бою візьміть одну карту за кожного суміжного ворожого бійця, завдайте одне поранення кожному з тих бійців. І знову ж таки, це карта під нашу властивість. Атака на 2, ви ж прекрасно розумієте, що майже нічого не пробиває. Перегрупування ледь, ледь пробиває. Все, більше нічого не пробиває, за великим рахунком. І вона нам потрібна знову ж таки для того, щоб добрати карту, а ще й поранення нашому там суміжному опоненту нанести, і це так теж дуже приємно. Тому будемо рухатися далі. І наступна в нас карта – це Нестримна лють. І тут вже атака на 3, яку грає Рафаель, підсилення на 4. Але ви не захочете її грати, скоріш за все, на підсилення. Чому? Такі карти дві, до речі. Чому? Тому що під час бою скиньте будь-яку кількість карт оборони або універсальних карт, додайте 2 до значення цієї карти за кожну скинуту таким способом карту. І це ультимативна карта в колоді у Рафаеля. Тобто ви уявляєте, уявляємо, у нас 7 карт. Із них в нас є нестримна лють і 6 карт універсальних і на захист.
Це на скільки? 6 на 2 – 12, 12 плюс 3 – 15. Це потенційна атака на 15. На 15. Ну, очевидно, що вірогідність того, що у вас вийде не знаю, така комбінація маловірогідна, але три карти універсальні і на захист, скоріше за все, у вас знайдеться, коли ви будете грати цю карту. Тобто, за великим рахунком, це буде атака на 9. Якщо, знову ж таки, ваш опонент не зіграє каверзу. Тому шалена універсальна карта, яка може завдавати просто з одного удару, виносити, ну не знаю, якщо не половину, то третину всіх бійців в Unmatched. Ну, в кого там по 13 одиниць життя. 13, 14, 15, ну, виносить, просто виносить за атаку, якщо, звісно, вона не захищена. Ну і залишилася ще в нас одна карта на тип карти на атаку, це час бити. Це карта, яку може зіграти тільки Casy, атака на 3, підсилення на 2 і таких карти 3. 3, 3, 3. І після бою, якщо ви виграли бій, перемістіть ворожого бійця, що брав участь у бою, максимум на 3 комірки. Ну, в принципі, тут ситуація наступна. Тут ми або граємо для того, щоб здобути одну додаткову дію, або для того, щоб відкинути нашого опонента, нашого ворога, або, знову ж таки, пересунути його під нашого ж Рафаеля, для того, щоб він атакував. Тому ось така карта помічника, і це виходить в нас ще три карти, які можуть зіграти помічник. Тобто, якщо у нас буває casy, вони тільки як вже підсилення будуть використовуватися. Ну і залишилося в нас в колоді ще виверт. В нас дві карти виверту, один тип. І це Рафаель крутий, але грубий. Виверт, який може зіграти Рафаель, підсилення на 2, таких карт 2 в колоді. І властивість наступна. Завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжному принаймні з одним дружнім бійцем, і візьміть одну карту. В принципі, непоганий виверт, ну, тільки по одному пораненню, але може завдати і герою, і умовно, або може навіть, якщо ми говоримо про Медузу з її гарпіями там, або Дракулу з сестрами, можна винести всіх помічників, або Робін Гуда з його розбійниками. За великим рахунком можна так налаштувати, щоб винести майже всіх помічників. Але все ж таки будемо розуміти, що один, максимум два урона буде ця карта приносити і буде давати ще одну додаткову карту. В принципі, непогано, непогано. Я б не сказав би, що вона супер якась, але непогано, добір це завжди добре для Рафаеля, тому що Рафаелю дуже важливо мати карти на руці, особливо коли він хоче грати свою нестримну лють. Добре, це ми розглянули карти, які є в колоді у Рафаеля, і на базі цих карт давайте спробуємо оцінити сильні, слабкі сторони нашого героя, нашого Рафаеля. І почнемо традиційно з сильних сторін. І перше те, що кидається в око, це, звісно, здоров'я. 25 одиниць здоров'я на двох – це шалена кількість, і це прям дуже непогано. Далі сильною стороною є надпотужні атаки. Ну, вони реально тут прям, от якщо ми говоримо про контроль натовпу, про нестримну лють, це прям, ну, от прям супер атака. Плюс ми говоримо про те, що при певних обставинах ми можемо на шісткою атакувати casy, або п'ятіркою атакувати за рахунок час розплати і таке інше. Тобто тут реально дуже потужні атаки, але вони всі вимагають щось. Вони скасовуються каверзою, але вони є, їх багато в колоді. Далі наступною сильною стороною є додаткова дія, це завжди класно. А тут, якщо, наприклад, у того самого Джина для того, щоб нам зіграти додаткову дію, нам потрібно скинути карту, то тут нам нічого навіть скидати не потрібно. Нам потрібно зіграти карту в атаку, яка не проб'є. І ми пам'ятаємо, що у нас для цього є спеціальні навіть карти під атаку, які передбачають, що ми не будемо пробивати. <laughs> Просто не будемо пробивати. І таким чином нам будуть давати додаткові. Ми будемо виманювати захист у нашого опонента, вона нам буде давати додаткову карту і атаку. Ну, або додаткову дію. Ну і точно сильною стороною Рафаеля є дуже потужний помічник, надпотужний, він просто шалений. По-перше, 8 одиниць життя його буде важко винести, а по-друге, він дуже небезпечний. Він реально, по-перше, він боєць дальнього бою, а по-друге, він може наносити, ви бачили, да, наскільки він може на шістку бити. Причому три таких карти, де ви бачили таких помічників, які можуть так виносити. Ну окей, у нас є ще металоголовий у Донателло. Але далі, що по-іншому, що у інших помічників? Він дуже потужний, неймовірно потужний. Ну, давайте тоді спробуємо зрозуміти, чи є слабкі сторони у Рафаеля, тому що тут, очевидно, багато сильних сторін. І, мабуть, серед слабких сторін є те, що в нього реально мало карт для захисту. І є точно універсальні карти, які ви захочете грати не в захист, а захочете грати в атаку. Ну, наприклад, той самий час розплати. Ви, скоріш за все, захочете п'ятіркою бити. Але вам буде постійно не вистачати захисту. Так, я розумію, що в нього здоров'я нормально так.
Завезли. Але все одно беззахисним залишатися не дуже, не дуже зручно і, відповідно, ну, є точно, точно слабка ахілесова п'ята Рафаеля. Ну і точно слабкою стороною є можливість прорахунку, чим тебе буде атакувати, причому ці всі атаки, вони скасовуються каверзою. Як я вже казав, що тут є багато, багато класних атак, наприклад, та сама нестримна лють, там, той самий хльосткий, ну, нестримну лють важко передбачити, тому що вона може, ну, хоча з іншого боку, чого важко передбачити. Якщо багато карт на руці у Рафаеля, то, скоріш за все, він готується атакувати там, нестримною люттю. Якщо Casy підійшов в притул, скоріш за все, він буде бити хлюстким ударом. Якщо ви вже програли перший бій, ну, одного з атак, то, скоріш за все, там може полетіти час розплати. Тобто вони прогнозовані і потенційно вони можуть взагалі нівелюватися через каверзу. Тому це, ну, на мою думку, є там певною слабкою стороною Рафаеля, хоча їх небагато. Більше я поки що не бачу. Якщо ви грали, знаєте, то поділіться, будь ласка, ще зі слабкими сторонами. Тому що для мене він виглядає як дуже потужний боєць. І давайте тоді на фоні цього спробуємо спрогнозувати, а як грати за Рафаеля, як грати проти Рафаеля, якщо так станеться, що ви будете грати проти нього. Давайте почнемо з того, як грати за нього. І перше, про що хочеться сказати, це те, що наша стратегія має будуватися на помічникові. Тобто Casy тут відіграє дуже важливу роль з точки зору атакуючого помічника. Він дійсно буде наносити багато поранень, він дійсно буде тригерити в тому числі і додаткові дії, тому що він може атакувати такими картами, які, ну, умовно, які не будуть пробивати опонента і таким чином тригерити, відповідно, властивість Рафаеля. Ну і готуйте, знову ж таки, готуйте все під завершальний удар нестримною люттю, коли у опонента буде небагато карт, коли ви будете розуміти, що, скоріш за все, ви можете його пробивати, там здоров'я, можливо, вже трохи поменше, а ви назбирали собі багато універсальних карт і карт захисту і можете фактично добивати нестримною люттю. Далі.
Ви, скоріш за все, захочете обирати, ну, грати в певний mind game і обирати, якою, якщо ви стоїте поруч з вашим опонентом, у вас буде дві атаки. І, скоріш за все, ви будете намагатися обіграти в mind game вашого опонента для того, щоб зрозуміти, а в яку атаку ви захочете додати собі додаткову дію. Це може бути перша, а може, першу ви навпаки проб'єте якоюсь потужною атакою, а другою ви зіграєте, не знаю, зробімо це, для того, щоб додати собі третю атаку. Це можливо, ну, чисто гіпотетично, так, і так само і навпаки, ви можете першою картою зіграти якусь слабеньку атаку для того, щоб стригерити свою властивість. І тому тут точно вам потрібно грати в mind game і розуміти вашого опонента, намагатися його прочитати, для того, щоб ваша властивість, відповідно, спрацьовувала, і головне, щоб ви не попадали на каверзу від опонента. Тому це теж дуже важливо, тому що, як я вже сказав, всі потужні атаки Рафаеля, вони, ну, просто нікуди летять, якщо є каверза. Як же грати проти Рафаеля, якщо так сталося, що ваш опонент грає саме за Рафаеля? Ну, по-перше, слідкуйте за ключовими тригерами. Перше, це ближній бій Casy, далі це невдала атака і багато карт на руці. Тобто, якщо щось з цих тригерів спрацьовує, скоріше за все, там щось є. Це може бути mind game, знову ж таки, як ми розуміємо, але здебільшого, скоріше за все, Рафаель буде намагатися реалізовувати свій потенціал своїх карт саме через ці тригери, через ці властивості, тому майте це на увазі і слідкуйте за цим. Ну і, можливо, ключовим в бійці проти Рафаеля, мені здається, є те, що ви маєте його постійно атакувати якомога частіше для того, щоб, як я вже сказав, в нього там захисту небагато, для того, щоб в нього витягувати ці універсальні карти, які будуть гратися в захист. Тому що якщо не грати захист, то, скоріш за все, навіть того великої кількості здоров'я не вистачить надовго. А якщо грати в захист, то там є сильні карти, які будуть, ну, вони краще реалізовуються в атаку. Наприклад, той самий хльосткий удар від Casy. Якщо Casy буде захищатися ним, ну окей, да, навіть гіпотетично він може захищатися на шістку, але якщо ви перегрупуванням вдарите в його шістку, це прям буде щось шалене, я думаю, да, неймовірне. Тому виманюйте в Як в Рафаеля, так і в Casy виманюйте його захисти, тому що в них його майже немає. І він вимушений буде скидати сильні універсальні карти, які захоче грати в атаку, а не в захист. Ну, в принципі, мені здається, поки що з того, що я бачу, мабуть, це все, що я можу про нього сказати. Тому, повторюсь, буду дуже радий, якщо ви поділитесь, якщо ви грали за Рафаеля, якщо ви з ним знайомі, то буду дуже радий, якщо ви поділитеся в коментарях вашими думками, вашим досвідом гри за нього, і або підтвердите, або спростуєте думку, що він один з найсильніших черепашок в цьому наборі. Ну, як мені здається. Тому буду дуже радий вашим коментарям. Ну і ключове, отримайте задоволення від цієї гри. Це неймовірна гра, в якій кожен персонаж є унікальним, кожен відчувається дійсно як той герой, за якого ви граєте за рахунок цих карт. Я не знаю, як вдається автору цієї гри оця магія, але вона реально вдається. Тому отримайте задоволення від цієї гри. Ну і не забувайте ставити лайк, підписуватися. Лайк, чого лайк? Вподобайку. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на наш канал, залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!